З вами я, Ольга Хмарук, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, Голоси Мирних. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Від вас ми часто отримуємо питання, як впровадити корисні звички у життя. Наприклад, тренувати тіло, читати книжки, медитувати щодня, вивчати іноземну мову. Іншими словами, як робити те, що ми вважаємо корисним, але не дуже хочемо робити. Отже, ми з вами проговоримо про те, чим є звичка і навіщо нам звикати щось робити. Принципи формування звичок. Звичка – це те, що ми робимо легко і не задумуючись, те, до чого ми вже призвичаїлись. Це те, що вже є частиною вас. Отже, звички нам потрібні для того, щоб робити корисне для себе без надмірних зусиль. Ви прокидаєтесь вранці, стишуєте будильник, йдете в ванну чистити зуби. Ви робите це автоматично. Ви не питаєте себе. А пригадайте час, коли чистити зуби не було звичайним, коли ви були дитиною. Дорослі поруч з вами примушували, благали, а ви пручалися. Тепер, коли ви самі дорослі, як призвичаєтесь робити корисні речі для себе, коли немає поруч дорослого, який буде мотивувати вас? Ми маємо стати для себе такими надокучливими дорослими. З якими труднощами у впровадженні корисних звичок у життя стикаєтесь ви? Діліться в коментарях під цим відео. Автор бестселера книги «Атомні звички» каже, якщо ви будете витрачати один відсоток вашого часу на день на нові звички, за рік ви будете в тридцять сім разів далі від точки старту на початку року. В порівнянні з нічого не робити, погодьтесь, це результат. А один відсоток – це тільки десять хвилин на день. Для того, щоб досягнути результату у формуванні корисних звичок, нам потрібно керуватись простими принципами. Про них ми поговоримо далі. Правило перше. Те, чого ми хочемо досягнути, має бути чітко визначене. Наприклад, я хочу вивчити мову. Це ціль сформована загально. Наш мозок не розуміє таких задач. А от досягнути за рік рівня інтермедіат або за рік вивчити певну кількість фраз – це вже не загальна, а конкретна визначена задача. Правило друге. Ми рухаємось маленькими кроками. Нехай спочатку це буде незначний крок, простий, але якщо його робити кожен день, крок за кроком, ви безумовно отримуєте бажаний результат. Якщо у вас є діти, ви знаєте, як вони вчаться робити свої перші кроки, поки не навчаться впевнено рухатись. Правило третє. Обов'язковість. Ви маєте укласти угоду з собою і прийняти зобов'язання вчиняти конкретні дії. Скільки часу і скільки днів на тиждень я витрачаю на вивчення мови? Чи потрібні мені для цього курси або індивідуальний репетитор? Отже, ми як режисери управляємо всім, що відбувається на знімальному майданчику.
Де, як, коли ми будемо робити обіцяне. Правило четверте. Постійність. Ви робите узгоджені дії своєю рутиною і виконуєте її у чітко запланований час. Для цього ви можете використовувати різні інструменти для нагадування. Вносіть нову справу в календар, вішайте стікер собі на холодильник, чи стіну, щоб ваша обіцянка знаходилась у полі вашого зору. Ідея цього етапу полягає саме в повторюваності дій. Найцінніше досягнення – це коли робимо потрібне нам, не коли нам хочеться, а коли ми маємо це робити. Пам'ятайте, звичкою є те, що ми робимо без зусиль, а для цього, щоб так сталося, ми маємо на початку такі зусилля прикласти. Правило п'яте. Прийняти факт, що невдачі трапляються. Наприклад, ви почали читати щодня по десять хвилин і робили це, як і заприсяглись собі протягом місяця. Але так трапилось, що на наступний день ви пропустили. Чи означає це, що ви схибили і не впорались? Ні. Отже, не дивлячись на те, що збої можуть траплятись, ми продовжуємо робити заплановане, якщо вже не сьогодні, то наступного дня. Одна помилка не перекреслює весь попередній досвід. Ми це знаємо з власного життя. Отже, воно може бути непередбачуване, може траплятися щось невідкладне і термінове, але це не має нас зупиняти в тому, ким і де ми з вами бачимо себе в майбутньому. Пам'ятаєте, коли ви падали, що ви робили? Так, ви вставали і йшли далі, далі до себе, до своєї мети. І наостанок додам секретний інгредієнт. Це навичка самоактивації. Ви все зробили правильно, чітко визначили ціль, запланували де і як, коли ви будете це робити, зробили всі нагадування, але не маєте сил почати. Тоді вам на службу наш мозок. Еволюційна перевага людини у наявності уяви. Це наша суперсила, здатність представляти процеси і їх наслідки. Отже, робимо наступне. Крок за кроком ви уявляєте, як ви ходите на пробіжку, встаєте з крісла чи ліжка, вдягаєте спортивний одяг, кросівки і виходите на вулицю, де бігаєте свої десять хвилин. Далі запитайте себе, що ви відчуваєте, коли ви це зробили. Так, гордість і радість. Вас наповнюють енергія. Сподіваюсь, мені вдалося вас переконати і надихнути. Діліться своїми думками, враженнями в коментарях під цим відео. Ми повернемось до вас із цікавими матеріалами і відповідями у наших наступних матеріалах. Приєднуйтесь до телеграм-каналу «Твоя суперсила». Тут багато цікавого про пошук мотивації, шляхи самореалізації та саморозвиток, про психологічну підтримку, а також актуальні новини зі сфери освіти в Україні та за її межами. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Посилання на тести і телеграм-канал шукайте в описі під цим відео. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги!